А для дітей з міста Покровськ, яке через події на Гарячому Сході знаходиться у сірій зоні, у мирному Дніпрі організували незвичну екскурсію. Вихованців дитячого притулку запросили на одинадцятий телеканал. Про зустріч, яка хоча б на мить допомогла маленьким українцям відволіктись від подій сьогодення, дивіться у наступному сюжеті.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Сьогодні неможливо прийти у гості, не співаючи різдвяних пісень. До священника Дмитра Поворотного ці діти ставляться як до свого товариша. Він добре знайомий маленьких жителів Покровська, бо часто там буває.
Завтра вони на різдвяному богослужінні будуть, потім каток. Тобто дуже насичена програма. І за що ми дуже вдячні нашим помічникам мерії міста Дніпро і, і також всім небайдужим людям. Ми, як дорослі люди, повинні допомогти їм відчути тепло наших сердець всіх нас. Тим більше, коли триває таке гарне свято.
На телевізійному каналі маленькі екскурсанти вперше, але багато знають, що таке новини. На жаль, в житті цих дітей є досвід невеселих сюжетів.
Что случается вокруг земли, то
В разных городах, правда?
в разных городах. Ну, у меня бывало, ну, как сказать, Покровске.
Покровск. Сейчас Покровск живет, да?
Я из Покров... Я из подписок, если что.
Мандрівка була схожою на квест, в якому треба пройти кілька рівнів у процесі підготовки матеріалів для програм новин. На всі питання були надані відповіді і журналістами, і відеоінженерами, і навіть самим начальником апаратно-студійного комплексу. Неочікувано найбільший ефект отримали не сучасні комп'ютери, а експонати з аматорського музею одинадцятого телеканалу.
Про войну, где немцы?
М? А звук выходит вот отсюда, вот видишь, вот.
Найсміливіші спробували себе у ролі ведучого у студії новин.
В эфире новини спорту.
Ну а далі процес не можна було зупинити.
С первого раза очень сложно, у нас некоторые тоже ошибаются, не то что ты.
Медикаменты.
Менты?
Співробітники одинадцятого телеканалу хвилювалися, чи сподобається дітлахам ця екскурсія.
Нам понравилось, когда мы снимались в телевидении. Я узнала, что существует патефон. Когда мы стояли и менялись картины, когда мы стали прозрачными.
Ну, конечно, у нас есть программа, которая уже действует не первый год, и в этом году она называется «Социальные каникулы». И в этом году совместно с епархиальным Днепропетровским управлением у них тоже есть программа, называется «Надари добро». То есть в этом году мы совместно пригласили этих детей, составили им экскурсионную программу. Здесь они пробудут четыре дня.
Звичайно, діти люблять дива і чарівництво. Новий рік та Різдво роблять з них справжніх героїв казок. Нехай вони повірять в те, що зможуть власними силами зробити світ краще, а поки для них це роблять дорослі. Наприкінці зустрічі поздоровлення отримала іменинниця Віка, і всі бажаючі пригостилися спеціальними телевізійними цукерками. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.